Катрусю, <laughs> Катрусю, я ось врятував з розгаченого музею, ага. Репродукція. Дві картини Рєпіна. Ага. О, бачиш, Катрусю, запорожці пишуть листа турецькому султану. Ага. Воля вільних людей, так. А! А ось іще. А ось бач, Катрусю. Бурлаки на Волзі. Рабство по-російськи. Я тобі так скажу. Воля і рабство не можуть співіснувати. Два народи. Рєпін так бачив сутність кожного з них. Нас же з маличку, з самого маличку вчили любити свій народ, свою країну, а їх ненавидіти увесь світ. Ха, а ще, Катрусю, а ще, моя дорогенька, я згадав, що в нас же, у нас же сьогодні ювілей. Ювілей нашого шлюбу, Катрусю. Шлюб. Як же воно мило звучить. А у кацапів брак. Ну, воно й зрозуміло. Шлюб. Ювілей. А ще, а ще, Катрусю, у нас же сьогодні сорок днів, як загинули наші, наші друзі і сусіди. А ми ж їх, а ми ж їх ще минулого року запрошували на ювілей. То що ж це виходить? Ювілей і поминки в один день, за одним столом. Я знаю, я знаю, Катрусю, вони неодмінно прийдуть. Вони неодмінно прийдуть, і треба все приготувати. Треба все приготувати, щоб їх зустріти. Так. Так. Ага. Так, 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 ага. Чарочки. Ось. Це, це подарунок наших друзів Миколи і Ніни.
Вони загинули. В їх хату влетіло. Їх нема, а подаруночок їхній є. Як же, як же я плакав, коли палала їхня хата і вся вулиця. Але моя душа ще більше українилась від тих сліз. Так, тут це чарочка для Катрусі, це для мене, це для Ніни, для Миколи. Хе, спочивайте, спочивайте там з миром. Ми, ми до цього часу пам'ятаємо ваші слова, як ви говорили, що Київ, Київ Москву хрестив, Київ Москву і відспіває. Ми це пам'ятаємо, так, так, а отут, тут буде Сергійко з дружиною. Сергійко, мій найкращий друг. Красень. Всі дівчата його були. А спортсмен який? Чемпіон усіх змагань. Його, його розстріляли разом з дружиною. А це, це Галочки. Галя. Галочка, Галюся. Наша медсестричка, вона всім нам допомагала, ми її так і називали. Галя швидка допомога. Уколи, крапельниці. А як вона співала соловейко нашої вулиці, коли, коли рашисти хотіли змусити її працювати на них, вона у відповідь заспівала «Червону калину». Ну ось і, ось і. А це... Ні. Ти, Сашуню, вже ніколи з нами сидіти за одним столом не будеш. Це Сашкова чарка. Він пив з неї. Це, це для Назарчика. Це, це для Людмилки.
Юрка, Людмила Людочка, які вона торти пекла, пироги, на весілля, дні народження, родини, хрестини. А Юрко майстер на всі руки допомагав нам усім у ремонтах. Коли рашисти увійшли до їхньої хати, Люда запустила в них тортом. У Юрка якраз цей день був день народження. Ось і відмітили. Не завидую я, не завидую я тим оркам, які з вами там зустрінуться. Вони думають, що вже тут відмучилися. Але я певний, що ви і там їх зустрінете словами «Доброго вечора! Ми з України». Ой. О! Катрусю! А ось, ось і наші гості, Катрусю! Наші гості! Наші гості прийшли до нас, Катрусю! Наші, наші гості прийшли. Прийшли до нас наші гості, проходьте! Проходьте, будь ласка, проходьте, дорогенькі! Проходьте, проходьте, зараз, зараз я картини уберу. Так, так, отак ось, ось, сюди кладіть, проходьте, проходьте, не соромтеся, проходьте, дорогенькі, проходьте, наші гості милі. Катрусю, ой, дякую, дякую, мої гості дорогенькі, дякую вам. Катрусю, дивись, дивись, який подаруночок вони принесли. Ти ж про цей подаруночок давно вже мріяла. О, дякую, дякую. Ой, скільки подарунків, Катрусю. Проходьте, проходьте. Микола, Ніна, Сергію, Люда, проходьте, проходьте. Ой, дякую, який подаруночок, дякую. Проходьте, сідайте. Не вибачте, нема де сісти. Вибачте, що столик малий, який, який вдалося врятувати. Проходьте, проходьте, вставайте. Вставайте, так. Давайте, давайте наповнимо. Усім, усім наповнимо. Так, так, так. Так, тепер, тепер Катрусі. І тепер, тепер мені. Так, тепер, так. Ну, всіх, всіх наповнено. А тепер тост. Тепер тост. Тепер тост. Слухайте. сто п'ятдесят років тому Північний Кавказ Імам Шаміль звертається до російського генерала. Навіщо ви прийшли на нашу землю і з нами воюєте? Генерал відповідає: ми прийшли до вас, дикунів, і принесли вам вищу цивілізацію і культуру. Тоді імам Шаміль просить підійти одного зі своїх і просить зняти черевика. Нога мусульманина блищала від п'ятикратного вмивання. Тоді імам Шаміль просить зробити те саме російського солдата. Хе-хе-хе. Нога солдата була брудна і смерділа. Імам запитує генерала: то з якою культурою і цивілізацією ви до нас прийшли? Так давайте ж вип'ємо, дорогенькі, за те, щоб смердючі орки якнайшвидше були вигнані з нашої козацької землі. Ну, а тепер, а тепер, Катрусю, слово гостям. Тепер, Катрусю, слово гостям. Ні. Вони, вони нічого не скажуть. Ні, ні, Катрусю, вони, вони не померли. Вони своїми ангельськими білими крильми прикривають нас, наше містечко, всю Україну. Я сьогодні, я сьогодні хочу поставити свічки. Я сьогодні хочу поставити свічки. Так, Катрусю. Одну свічку, ось таку, за тих, хто відійшов у інший світ. Я прошу Бога, щоб Бог дав спокій усім тим, хто відійшов на небо, захищаючи нашу свободу і волю. І другу свічку І другу свічку я ставлю за тих, хто лишається тут. Цю свічку я ставлю за всіх, хто тут. І прошу, Господи, захисти нас. Нехай ніхто з моїх близьких не поспішає зустрітися з тими, хто зодягнув їх у чорне. Я сьогодні ставлю цю свічку за всіх. Бог діє. Бог діє в кожному з нас, відповідаючи на чиїсь молитви. Я сьогодні прошу не за себе. Я сьогодні прошу за всіх. А що це я? Катрусю, що це я? У нас же, у нас же сьогодні, у нас же сьогодні ювілей. Отже, слава Україні! Слава нації і кирдик Російській Федерації! А ти, а ти все лежиш. Ну, лежи, лежи. На вулиці дощ. Ні, не дощ. Злива. Злива сліз людських. І біль грому людського гримить. Здається, небо заплакало. Від війни заплакало. Немає в нас будиночку. Ми живі. А все інше. Бог допоможе і люди. А синок повернеться з фронту. Знайдемо де і як його зустріти. Як же страшно. Господи, як же страшно на старості залишитися жити у погребі. Нічого, нічого, мила моя. Буде. Буде в нас будиночок. Буде. Дай я, дай я тебе пригорну і духу біді, і печалі не віддам.
Як же важливо, як же важливо, дорогенька, в такі тяжкі часи мати поруч людину, яка буде міцно тримати тебе за руку, боячись відпустити. А скоро, скоро й синок приїде. Ось прожене з побратимами орків. І, і приїде. Нам треба все приготувати для його зустрічі.
Хохол! Открывай! Это ты убил нашего солдата?
Зараз, зараз відкрию. Зараз відчиню. Зараз. Зараз відчиню і зустріну. Хе-хе-хе. Зустріну, не швиди. Зустріну. По-нашому. По-українському зустріну. Ага. Зараз. Зараз. Зараз я вас. Зараз. Зараз я вас зустріну. Зараз. З короваєм зустріну. По-нашому. По-українському. Разом. Разом з Катрусечкою вас зустрінемо. Ми ж, ми ж повинні жити. Для сина жити. Господи, благослови нас побачити перемогу. Не забирай нас до того. Ех, плече ж болить. Ех. І був ранок, і був вечір. День сорок Якого не дочекалися тисячі українців. Воїни, чоловіки мирні, жінки і діти. І волали українці про кару за все це, дивлячись на небо. І Господь сказав їм: я судитиму і каратиму за всі ці страшні гріхи. І ми віримо, що і суд людський наздожене їх. Світ судитиме орду московську після перемоги нашої і орди розгрому. Дякуйте Богові, дякуйте Богові за світанок, за новий день, за родину, за друзів. І пам'ятайте, люди, пам'ятайте, що жити треба так, ніби Ісус Христос помер за нас вчора, воскрес сьогодні і прийде завтра. Молитва діє. Все буде Україна. Ми сильні, бо ми з Богом.
Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива. Україна.